Всім привіт! З вами Двоє У Кіно.
Діма і Діма.
І сьогодні у нас на огляді Ніндзя з Беверлі-Хіллз. І вступне слово у нас буде у Діми, оскільки це його, саме його фільм дитинства.
Так, цей фільм дев'яносто сьомого року, і він для мене просто пронизаний ностальгією. Я його дуже багато разів бачив по телевізору, і я його запропонував на цей огляд, тому що по тим спогадам, які в мене залишились в пам'яті, мені цей фільм дуже сподобався. Тобто він насичений подіями, він комічний, кожен персонаж для мене, як дитині, тоді був цікавий. І тому мені і зараз здавалося, що він цікавий, але переглянувши його знову, думка моя змінилась, так само і Дімова.
Ну так, звісно, багато що кажеться щось більш, е, сказати, ой, більш ярким і кращим, ніж воно було насправді.
Ну, в дитинстві взагалі все здавалося більш яскравим і більш.
Да. Взагалі світ більше і все яскравіше. Що цікаво, коли ми почали шукати інформацію про ніндзя, ми дізналися, що режисером виступав Деніс Дуган. Він може бути відомим по своїм останнім роботам, це «Однокласники», обидві частини з Адамом Сендлером, або по нашому минулому огляду, по національній безпеці. І це дуже прослідковується. Зокрема, якраз таки Дугана дуже часто саме критики звинувачують в низькосортному гуморі і примітивності. Якраз таки його гумору. Але є як, як непогані роботи. Я б сказав від себе, це Чак і Ларі «Пожежне весілля» і «Щасливчик Гілмор». Так і не дуже, як «Національна безпека» і така собі дуже середня робота, як «Ніндзя з Беверлі-Хіллз».
Ну і просимо замітити, що це чисто співпадіння, що той самий режисер, другий фільм підряд у нас, його фільм з'являється на огляді.
І, да, і що ще цікаво, не дивлячись на низькосортність, скажімо так, його робіт, як кажуть критики, він вважається одним з найуспішніших комерційних режисерів. А тепер давайте перейдемо до самого фільму. Ми починаємо з того, що нам розповідають легенду про легендарного білого ніндзя, який має перевершити всіх минулих майстрів. І якраз яке співпадіння. В цей момент нам покажуть корабль, який попадає в шторм, і на берег викидує скриню з немовля, з білим немовля. Ніндзя беруть його до себе до доджо і виховують його як ніндзя. Нам покажуть коротесенькі сценки з зростання Гару його тренувань. І потім ми переходимо до моменту, коли Гару не стає ніндзя.
Як несподівано. Тобто всі проходять навчання, отримують амулет ніндзя, крім Хару, через його жахливу незграбність. Або, як скаже його старший брат Гобей, він жирний, незграбний і ганьбить слово ніндзя. Але, на щастя для самого Хару, коли ніндзя йдуть на своє завдання або спеціальне тренування тільки для ніндзя, до додзьо приходить незнайомка.
Елісон Пейдж під вигаданим ім'ям Саллі Джонс. Вона просить Гару, оскільки він єдиний, хто залишився в додзьо, вирішивши, що він справжній ніндзя, дати йому завдання прослідкувати за своїм хлопцем або чоловік, тут не зовсім зрозуміло по сюжету, чи він насправді займається, чи є в нього кримінальний бекграунд, скажімо так.
Чи жаліє він просто її зраджує?
Або просто зраджує. Тобто нам тут мотивацію ще не розказують. Далі по сюжету вона вже розповість це, але зараз вона просто дає йому завдання. Він, побачивши гарну дівчину, починає всі свої, скажімо так, вміння показувати при цьому.
Навички ніндзя.
Так, навички ніндзя при цьому розваливши половину приміщення, старий сувій спаливши, розваливши глечиками з прахом е- вчителів і, <laughs> і так далі, і тому подібне.
Mm. Mm.
Тобто нам уже тут е- далі продовжують, скажімо так, навалювати ситуаційного гумору.
Mm. Так, саме навалювати. Навалювати в кавичках гумору. Не дивлячись на свою незграбність, Хару дізнається, що хлопець Елісон шахрай, який прагне дістати матриці для того, щоб напечатати тисячі єн. Це, до речі, одне з моїх найбільших питань. Чому саме єни? У єни не такий вже й гарний курс. Ще й інше питання. Чому кліше тільки одної сторони? Чому матриця тільки одної сторони? Як? Як так? І взагалі, як це так трапилося, що кліше японських єн є у всіх, крім японців? Чому воно є у якогось американського чувака і якихось китайської мафії?
Не знаю, напевно, контрабанда діє дуже дивно в цьому фільмі, тобі не здається?
Да. Це дуже дивна історія з просуванням грошей. Через свою незграбність Хару ще отримує звинувачення у вбивстві, яке насправді скоїв хлопець Елісон, і він повертається до додзьо, де усіляко намагається умовити сенсея, відпустити його в Беверлі-Хіллз, щоб зміг знайти Салі і допомогти їй. Сенсей все-таки на це погоджується, і далі нас вже очікують пригоди білого ніндзя в Беверлі-Хіллз.
Так, то, то тут ми вже з Японії переміщаємось до Америки. Основне місце подій – Лос-Анджелес, Беверлі-Хіллз. І тут уже Гару е, починає шукати Елісон. За ним, ми забули нагадати, е, сенсей відправив Гобея. Не тільки для того, щоб він наглядав за ним, а для того, щоб Гару не напортачив просто.
Ну, перейдемо до скажімо так, найкращих моментів цього фільму. Для мене їх тут, чесно, всього два було. Перше, це сцена з друкарем, через самого друкаря і його такі вставати, але хоч якийсь гумор на фоні того, що відбувається з Хару. І це фінал з битвами і спасінням Елісу. А взагалі весь фільм, скажу від себе, мені хотілося, щоб він якомога швидше закінчився, бо я зрозумів, про що говорили критики, про примітивізм гумору Дугана. Тут все якось настільки погано. Я вже про це казав у «Національній безпеці», і Діма зі мною погодився. Стосовно того, що уявіть людину, яка не вміє жартувати, але продовжує жартувати. І це відбувається просто на протязі цілого вечора або цілого дня. В нашому випадку це на протязі цілих півтори години. Там мені найбільше не подобається якась вимученість цього юмору, коли герой навмисно просто, от навмисно ніби намагається бути незграбним. Просто, ви знаєте, це не смішно по той причині, що герой ніби хоче, щоб ви сміялися з нього, і саме тому гумор не працює. Якісь моменти з Гобеєм працюють саме тому, що Гобей не хоче бути смішним, він хоче виконати свою роботу. І каже, не моменти, вони такі найбільш, найбільш комедні, як на мене. Найбільш комедні, найбільш вдалі.
Можливо, навіть йому спів- співчувати можна йому в цих моментах, коли він слідкує за Гару, а то його ледь не вбиває по тридцять разів на фільм.
Так. Да, співчуваєш. Так, співчуваєш, співчуваєш Гобею, співчуваєш собі при перегляді цього фільму. Тобто, дійсно, мені з гумором було всім дуже погано. Знаєте, це якраз про те, що ми казали з Дімою, про те, що в дитинстві все набагато більш ярке і більш смішне, здається. І ще, на жаль, як я помітив, гумор набагато гірше старішає, ніж якісь там драма або бойовики. І зараз би, якби вийшов такий фільм, це було би десь, не, не знаю, це було б таке просто дно, дно на касетах або на ді ві ді, яке навіть ніхто в кінотеатрі не, не випустить. І деякі жарти просто, ну, на грані вже якогось такого, ну, знаєте, це, це навіть не жарт, це якась, ну, не знаю, якась образа. Наприклад, ті ж якісь там зайві акценти на товстості того вже Гару. Це просто, ну, не дуже смішно. У мене немає якогось упередження, що не можна сміятися з товстунів. Але тут якось воно, ну, не дуже долуго виходить. І те же уявлення про Японію, де досі їздить транспорт якогось, я не знаю, до Другої світової війни. Це якось більше якась покаже якусь неосвіченість самого режисера, ось, щоб таке знімати, ніж е, якісь комічні моменти.
На мою думку, то Жартівливих сцен особисто для мене було більше. Я навіть можу згадати окремі сцени. Перша сцена, яка мені сподобалась, це в ресторані, де Гру готував, скажімо так, це навіть не можна назвати куховарінням. Це просто він старався показати якісь трюки, які виконували сусідні кухарі.
Це, до речі, був китайський ресторан.
На... І це був, до речі, китайський ресторан, <laughs> куди приходять їсти японці. Я б не сказав, що ця сцена погана, вона доволі така смішна,
Одна з небагатьох, яка не зовсім крінжова, як для мене.
так, ну не зовсім крінжова, плюс, ну знову ж таки, в дитинстві воно ще смішніше виглядало, але я не скажу, що ця сцена погана, плюс мені сподобалось, як Гобей переодягнувся в жінку, плюс бійка сподобалась.
От якраз таки через те, що мало якихось там справжніх бійок, коли там, ну, є хоч відчуття якогось там справжнього контакту, ну, умовно контакту, тоді фільм виглядає не так уже й погано. Але проблема в тому, що якраз всіх боїв всього два чи три. От за весь фільм. І це якраз ці моменти, от вони виглядають непогано. А ось інший фільм це просто, ну, ну, вибачайте, мені не дуже було от, смішно дивитися на незграбного товстуна.
Ну, далі ще один момент, той, який ти сказав, як Гру переодягнувся в того друкаря, він навіть його манеру жартувати перейняв, що було дуже влучно, якщо чесно, і для мене при перегляді фільму трохи, трохи навіть приємно здивувало, що Гру проявив, ну, уже будучи у фільмі, свої якісь акторські здібності, цим самим повністю відобразивши того персонажа, що мені сподобалось.
Так, але, як я сказав, на жаль, таких гарних моментів в фільмі якось недостатньо для мене. Ну, просто дійсно недостатньо.
Ну, більше смішних моментів так я нічого не можу згадати. Тому що, в принципі, у всіх остальних сценах гумор так дійсно трохи натягнутий, і ти просто сидиш і нудьгуєш, чесно кажучи. Але хоча б цими сценами він мені подобається. Плюс фінальна битва мені також подобається.
Так, вона дійсно непогана. Ну, якраз таки для такої невеличкої комедії, якраз вона достатньо непогана. Кажу так, принаймні ця сцена, вона співвідноситься з твоїм очікуванням від цього фільму. Для мене цей фільм був навіть цікавий не стільки самим, скільки тим, хто в ньому був. А це якраз таки, як я вже сказав, Дуган, який <laughs> виявився режисером багатьох фільмів, які ми дивилися. І я думаю, ми ще не один його фільм візьмемо на перегляд. Можемо взяти того ж Чака і Ларі.
Але ми не знаємо коли. Якщо вам цікаво, можете сказати це в коментарях, дати нам знати. Фільм був цікавіший, скоріше, тим, хто приймав участь у ньому. Головну роль виконав Кріс Фарлі. Не знаю, наскільки він гарний комедійний актор. Я бачив ще тільки один фільм з ним. Це був «Майже герої». Це якраз той фільм мені сподобався. Він також фільм дитинства. До речі, можемо його якось глянути, Дімон.
А режисер там випадково не цей самий.
Ні, по-моєму, не Дуган. І ще два персонажі, які можуть бути вам знайомі. Це Роберт Шу, Лю Канг у екранізації Mortal Kombat у дев'яностих. І Кріс Рок. Це було один з перших ролей, де у Кріса було хоч якийсь екранний час, а не просто, знаєте, роль третього хлопця у п'ятому ряду. Чесно, якось ніяк. Навіть, пам'ятаєш той момент з куркою?
Так.
У мене дві теорії. Перша – це жарт на фоні того, що афроамериканці люблять курку. Друга – це відсилка на Рокі, де Рокі бігав за куркою, щоб покращити свою реакцію і швидкість. Або у нас була сцена, де Хару сказав йому в якості тренування бігати за куркою, цю сцену вирізали. Це третій варіант. Я думаю, він найбільш вірогідний.
Чому нам не показали, коли він в Японії вчився, що бігав за кулькою? Ми б тоді точно повірили. А тут, здається, ніби Гру сам придумав це завдання.
Так. До речі, так. Тепер, коли вже, ми, скажімо так, це осмислили з тобою, таке враження, що дійсно, що фільму не вистачає якогось сцен, щоб додали хоч якогось контексту у всьому цьому. Важливо всякий контекст. Це, знаєте, як з тими же спойлерами. От ти можеш, ну, не відчути проблему в спойлері, якщо не знаєш контексту.
Ну, я ще від себе хочу додати, що головний герой, по суті, не особливо розвивається по ходу фільму. Тобто він такий же незграбний, як і на початку, і залишається таким же незграбним до кінця фільму. Так, він навчився битися, але це відбулося на якомусь психоемоційному фоні, який його змусив все-таки так діяти, але свідомо він таким же і залишився.
Так.
Також можна згадати любовну лінію між Гару і Елісон, яка ніби є, але мені не вистачало того, щоб вони показали оцю хімію. Тобто воно якось само собою відбулося, чи вони просто поглядами.
Да, фільм багато в чому пустий, просто такий пусто, пустоватий.
Тобто, тобто багато чого тут в фільмі упустив режисер, більше звертаючи нашу увагу на комічності, на, на комічних сценах вимученості і вимученості також.
Вимучену, вимучену комічність, да, вимучену комічність.
Ми б могли провести навіть паралель з мультфільмом «Панда Кунг-фу», і нам здається, що навіть цей фільм став натхненням для цього мультфільму.
Ну так. От, до речі, мені навіть трохи голос Хару звучить схоже на Джека Блека.
Вони навіть і зовні трохи схожі, тобі не здається?
Да, да, да.
Ой, не зрозумів твій натяк. І також тут ви можете почути якась ту саму пісню, яка була в Кунг-фу Панді, Кунг-фу Файтінг.
Так, тобто можна провести паралелі, але це трошки різні площини.
Да, і все-таки По, на відміну від Хару, своїми тренуваннями заслуговує своє місце. І нього все-таки виходить, він дійсно стає воїном дракона.
Так, а тут нам показують, ну, вже і в кінці, як він показує всі свої, скажімо так, уміння, але якось незрозуміло, тому що на протязі всього фільму в нього нічого не виходило, а тут за щелчком пальця в нього все виходить.
То, що це по щелчку пальців, це не так вже погано, це ми вже неодноразово бачили якраз в старих фільмах.
Угу.
Є ось ця проблема, коли нам треба, щоб це було, ну тоді все. Скажімо, по форму магічної палички ти стаєш мастером кунг-фу.
Але дивись, можна такий момент замітити, коли до нього приходить Елісон під вигаданим ім'ям, і він там випадково кидає сюрікен в картину, тобто абсолютно не задумуючись над цим, і в нього вийшло чітко попасти, да?
М. Да.
Тобто в нього є ці сили, можна так сказати, нам режисер натякає на це, але коли він старається якось про щось інше думати, тобто свідомо, свідомо діяти, в нього нічого не виходить.
М. Да, тільки проблема в тому, що Хару проявляє себе лише два рази за весь фільм. Що ж, я пропоную перейти до висновків. З мого боку, це, якби це була оцінка, це було б чотири з десяти, бо дійсно мені хотілося, щоб фільм скінчився. Я думаю, фільм намагався бути, як і багато американських фільмів, з японським колоритом. Пам'ятаєш, же був цей момент, коли дійсно почалося захоплення єдиноборствами, всім всім іншим, коли були фільми з Брюсом Лі, з Джекі Чаном, коли був е, там Малюк каратист, от, і так далі, і тому подібне.
Угу.
Я думаю, це була спроба якось також зайти хоча б трошки на це поле з японщиною і з, скажімо, цікавістю до от, бойових мистецтв. Але, так.
І східної культури загалом.
Але вийшло якось дуже неякісно і тут навіть паскудно, я б сказав. Як я ще сказав, що тут більш цікаве, те, якщо ви цікавитесь кіно, подивитися на ще одну роботу з того ж Дугана, Кріса Рока, Роберта Шу. І якщо для вас знайом Кріс Фарлі, це якраз був один з його останніх фільмів. Він, на жаль, помер у дев'яносто сьомому, це був якраз таки один з його останніх фільмів. Після цього у нього було ще два фільми, якраз «Майже герої» і «Брудна робота». І ще з своїх висновків я додав би, що так, на жаль, Гумор старіший, і він старіший набагато гірше, ніж, скажімо так, не так благородний, як старіші драми і бойовики.
Щодо моїх висновків, то перед тим, як ми готувались до цього огляду, для мене фільм по оцінці був на сім з половиною з десяти. Тобто ностальгія, вона більше, ну, відігравала велику роль в моєму сприйнятті цього фільму. Але зараз, продумавши деякі моменти і логічно на них поглянувши, все-таки в мене оцінка трошки знизилась через те, що от хімія між персонажами, вона не зовсім розкрита, і я не зовсім вірю у ці стосунки. Тобто, наприклад, Гару і Гобея, у них немає особливих діалогів, але Гару хоче рівнятися на Гобея, каже, що він його любить, що він його улюблений брат, а от зі сторони Гобея ми не бачимо цієї взаємності. Тобто, тобто не зовсім зрозуміло, чому ми маємо...
І да, нам, на жаль, розщедрилося тільки на два діалоги між ними, між ними, і то вони тривало, по-моєму, менше хвилини навіть.
Да, тут... Тобто, чому ми маємо співчувати цим стосункам, не знаю, переживати, повірити.
Повірити в цю хімію. Ми не віримо в цю хімію.
Ну так, дійсно, немає тут між ними особливо діалогів. Тобто, пару діалогів за весь фільм це не показує якби їхню братську любов, скажімо так. Те ж саме і стосунки Гаруї і Сенсея, також вони якісь незрозумілі, мені кажеться.
Да, на жаль, фільм дуже сильно напирає на нібито комічність і дуже, скажу чесно, забиває болт на усе інше, на якусь драматургію і якісь правила кіно.
Так, тобто тут все-таки більше фільм опирається на комічність, але оскільки цих сцен комічних не дуже багато, ну, як для нас за весь фільм, тому для мене особисто, то цей фільм тяне на шість, шість з половиною з десяти.
Ну що ж, на сьогодні все. З вами було Двоє У Кіно.
Діма і Діма.
І бувайте! Побачимось в наступних відео.
Щасливо!